Доброго дня! Це відеоогляд нашої такої цікавої дуже моделі Storm з G P S під брендом Fish Killer. Це кораблик для завезення підгодування, який має сто шістдесят точок і пам'ять на чотири водойми. Тобто ми можемо налаштуватися на чотири водойми, буде у нас чотири домашні точки і по сорок робочих, по тридцять дев'ять робочих точок на кожному водойомі. Він має один борт, він може перевозити до двох кілограмів підгодування. Радіус його роботи спокійно на п'ятсот метрів. Він комплектується батареєю на дванадцять тисяч. Також є можливість ставити декілька батарей одночасно, щоб подовжувати, ну, час рибалки. Дивіться, оцієї батареї на дванадцять тисяч, ну, спокійно хватає на три години активного а, плавання і завозення підгодування. Якщо ставити декілька батарей, ну, то ось, бачите, дві батареї можна спокійно на дванадцять тисяч поставити, є два виходи, і спокійно, ну, на сутки двоє можна їхати, взагалі ні про що не хвилюватись. А, також на цей кораблик є гарантія півроку на всі можливі поломки по моторам, там, по материнської плати, по всьому, на все, на все, на всі електричні елементи розповсюджується гарантія. А, до нього також можна докупити отдільну сумку. Бувають акції, що сумка до нього йде в подарунок. Також він має ось таку зарядку, тобто треба просто блочок, також у нас його можна додатково купити. І що до нього ще є? Ну, до нього ще є інструкція. Все, я думаю, що давайте запускати його в воду, буду вам зараз все показувати. Значить, перше, дивіться, що нам потрібно зробити. Ми включаємо з вами пульт. А, до речі, пульт йде на чотири батарейки. Ось. Ну, можна акумулятори також придбати, щоб, ну, воно було економніше. Е, і включаємо кораблик. <clears throat> Він пищить, бо поки що не бачу зв'язі з корабликом. Ось бачите, ось тут покажи, будь ласка. Ось чотири позначки, тобто ви бачите на самому кораблі, що він зараз повністю заряджений, тобто в нього є красна, це вже коли буде мінімальна зарядка. І також зараз продублюється у нас на самому пульті, тобто ось, бачите, він зловив зв'язок з кораблем, тобто він показує на пульту, що повна батарея корабля, і також це повна батарея самого пульта. Це спутники, він з ними вже зловив зв'язок. Перше, що нам зробити потрібно, це його відкалібрувати і поставити домашню точку для того, щоб він перестав пищати. Да? Що якщо, наприклад, там сяде батарея чи з ним потеряється зв'язок, то він автоматично повернеться на домашню точку. Також в нього є захист від жабуріння. І ось ми навіть зараз пускаємо, бачите, не по самому, не по самій чистій водичці. Все, він пішов. Дуже бодро пливе, дуже швидко. Мігає огні, ми бачимо. Перше, що ми робимо, це калібруємо. Дивіться, ось тут є така кнопочка спутники. Ми її раз натискаємо, все, дивіться, кораблик пішов. Він робить один круг по часовій стрілці і один круг проти часової стрілки. Дуже швидко це все робить. Зараз вітер, зараз така волна чимала, але все одно, подивіться, як він швидко. Ну, це моя улюблена модель, скажу вам так, як є.
Все, він відкалібрувався. <clears throat> Наступне, що нам потрібно зробити, це домашню точку. Покажіть, будь ласка, пульт. Дивіться, нажимаємо ось тут вверх, у нас з'являється А, Б, С, Д. Тобто це чотири водойома. Чотири водойома, на яких ми можемо рибачити. <clears throat> Нажимаємо цю кнопочку зверху, вниз, переходимо в режим А. Тобто у нас є чотири водойома, про які я вам казав, А, Б, С, Д. Ось, на кожному водойомі у нас є по сорок точок, із яких одна домашня і тридцять дев'ять робочих. Так, нам потрібно поставити з вами домашню точку. Як це зробити? Я вибрав водоєм А і далі переходжу направо. У мене є ось, бачите, світиться один, точка, два, три, чотири, п'ять і, виходить, п'ята – це домашня. На кожному водоємі, їх чотири, як я вам перед цим показав, є оця домашня точка, вона центральна. Тобто ми зараз поставимо з вами домашню центральну точку. Вертаємося на корабелик, поплили. Тут я хочу, щоб була домашня точка. Вправо, нажимаю по, по центру, ось, переходжу на домашню, нажимаю ОК. Все, домашня точка вже є. Тобто зараз ми з вами перевіримо, як це працює. Зараз ви побачите це на свої очі. А, зараз ми підемо, поставимо ще одну якусь точку, наприклад, і повернемо її звідти додому. А потім пошлемо на ту робочу точку. Ось, дивіться, показує метраж дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І пливе чітко, дуже зараз сильний вітер е- і ну, хвиля. Все, тут я зараз поставлю ось вправо, вибираю, наприклад, першу точку, нажимаю ОК. Все, у нас є перша вже точка поставлена, ось вона напроти того пірса, і у нас є домашня точка. Щоб повернути кораблик додому, нажимаємо ось на пульті, будь ласка, покажіть, на домашню точку. Все, дивіться, зараз кораблик повертається сам додому. Також є сигнальні огні, ось я включив, бачите, він мигає, тобто можна ночі бачити його чудово. Також ззаді світиться синеньким, щоб відрізняти де перед, де зад. Чітко приплив на ту точку, де ми поставили. Тепер ми його хочемо відправити з вами на робочу точку. Ось ми вибираємо ту, що ми поставили один, і нажимаємо оцей, оцю кнопочку пунктик, да? Ну, G P S. Все, він пішов на ту робочу точку. Пам'ятаємо, що він йде прямо перед нами, там, де ми її ставили, по-моєму, на двадцять одному метрі, да, ми її поставили, двадцять один чи щось таке. Ось воно вже показує тринадцять, одинадцять. Це метраж до тої точки, де ми його поставили. Чітко пливе прямо туди, не дивлячись на хвилю, ось зараз видно, як він наліво трошки йде, бо, бо все, дев'ятнадцять метрів, там, де ми поставили, ось точка. Якщо ми хочемо тут викинути нашу прикормку чи нашу снасть, нажимаємо на оцей рычаг, все, воно викинулося. Хочемо додому, нажали додому. Все, пливе додому. Поки він пливе, тобто ще вам покажу, що тут є можливість ось тільки на одному водойомі сорок точок. Бачите, вісім, ось погнали шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два, сорок, бачите? Тобто сорок точок, з них тридцять дев'ять робочих і одна домашня. Ось покажіть, будь ласка, приплив на домашню точку, прям е, там, де ми його ставили. Тобто точність в нього феноменальна. Е, це одна із самих найкращих моделей, е, ну, яка особисто мені більше всього подобається. Дуже бист, швидкий, ну, комплектація дванадцять тисяч, хватає надовго, може завозити до двох кілограмів прикормки. Дивіться, в нас є функція круїз-контролю. Ми зажимаємо, наприклад, два джойстика вперед і зажимаємо цю кнопочку справа. Все, він просигналізував, він пливе чітко, коли було задано. В цей момент також ми можемо коригувати туди, куди ми хочемо. І ось я вам покажу зараз, як працює борт.
Пауза. Осознанно.
Ми нажимаємо ось на цю кнопочку,
Пауза. Їдемо.
нажимаємо вверх, все, борт викинувся. І зможемо підкоригувати додому. Все. Всім вдалої рибалки з Fish Killer. Це настоящий вбивця риби. Він точечно завозить туди, куди потрібно. Він е, е, дуже швидкий, він може перевозити дуже, ну, там, півтора кілограма підгодування легенько в нього погружається, він без проблем викидує. Е, неважливо, бачите, зараз, ну, вітер трошки заспокоївся, але коли ми починали зйомку, він був набагато більше. Е, були дуже великі хвилі. Не дивлячись на це, він чітко плив туди, куди ми поставили точку, без ніяких сувів вліво-вправо. Якщо це Fish Killer, він їде точно там, де ви поставили ту точку, не дивлячись на вітер, не дивлячись на хвилі. І ви точно знаєте, що там, де ви прикормили, в наступний раз він прийде туди ж само, і ви не будете просто чекати сидіти рибу, а вона припливе туди, куди ви закинули, і обов'язково вас клюне, і ви зловите. Тому замовляйте і ловіть. Це те, що вам точно допоможе на рибалці і принесе вам масу задоволення. Ви будете просто як маленька дитина радуватись цьому кораблику, тому що ну, це дійсно така мрія всіх хлопчиків, я вам кажу, особливо на рибалці, це просто бомба. До нього, до речі, можна докупити ще ехолот. Ехолот, до нього тут немає як такого кріплення, але у нас є рішення, яке ми можемо, поки ми не рибачимо, можемо закріпитись ось сюди. Ехолот ззаді кріпиться. Ми знайшли рибу, потім зняли ехолот, да, і вже потім завозимо туди, куди потрібно. Тобто є можливість доставити до нього ехолот, він буде тако ззаді. Це другий екранчик буде у вас, будете бачити рибку, побачили, знайшли рибу, зафіксували точки і потім вже туди привозити ловити. На всі кораблики півроку гарантія, як я перед цим казав, на акумулятори також гарантія, що він, ну, тримає. От подивіться, будь ласка, на пульт, ми скільки завозили, тестували, дивіться, повністю заряджений кораблик і повністю заряджений пульт. Тобто ми вже десь, ну, минут хвилин сорок, напевно, що це все робимо, і він повністю заряджений. Тобто ви можете бути впевнені, що він у вас Десь там за годину не сяде, буде спокійно там три-чотири години працювати. І якщо ви навіть щось десь не додивилися, то якщо ви поставили домашню точку, то він автоматом припливе, навіть коли в нього сяде батарея, наприклад, тут на пульту, він все одно припливе на домашню точку, ви можете не хвилюватися, що вам прийдеться там лізти в воду за ним. Дякую.